Так, друзі, всім добрий день. Бачили, я сіяла цибулю, часник тут садила. Сьогодні їздила ще я в район, в Деражню, возила горіхи. Бо вчора не було відео, не було що знімати. Я вчора горіхи перебирала, били цілий день. То так, якось день пройшов. А сьогодні хочу вам показати знаки, які мені зварили вже, бо то я показувала бистрі з граблів можна зробити, а це мені хлопці воно вже зварили, бачите? Взяли от такий навіс від дверей просто і влупили три туди штирі. О, і от такі в мене знаки тепер під грядки сіяти. Во, хочу. Отут, а правильно, я тоді казала, що чи вгадаєте, вгадали, що я хочу тут кавун і диню посіяти. Но я ще подумала, що я сюди зараз втулю щавель, петрушку з краю посажу і моркву. Взяла дві пачки моркви. Ви написали мені були, що на зиму добре сіяти моркву. Дивіться, отаку моркву я взяла. Це не реклама, я просто показую вам, яку я взяла для себе. Одна солодка якась, ням-ням оця солодка, а та не солодка якісь. Ну, мені одна для себе буде, одна для кроликів не годувати. Взяла отаку петрушку на зиму посію і отакий щавель. О, бачите? Хто каже квасок, хто каже щавель, як хто його називає. Хочу тут зараз посіятися. Во. Ну що, пішла я працювати. <laughs> Потім покажу вам, скільки в мене чого вийшло. Не вспіла я з городу, так в мене воно вже помощників ціла куча. Хочу вам показати, що скільки в мене вийшло. Ой, зараз покажу. Так, в мене ноги болять щось. Зараз. Це ось цибуля, бачите, це сухеньке, це цибуля. Во пішов перший рядок моркви. І аж по отсюда. Оце в мене морква. Такий кусок получився. Це я одну пачку посіяла, ту велику. Другу навіть не розпечатувала. Кажу до Діми, що мені города не хватить, як я ще й другу розпечатую. А тут посіяла з цього краю собі два ряда петрушки і два ряда щавлю. Мені хватить. Багато не сіяла. Туди в бур'ян нічого не садила. Там треба буде раундапом покропити, і тоді можна буде щось теж сіяти. А так, то поки туди нічого не тикала.
Отак. У мене, вважайте, вже півгорода тут засіяно. Тут кусочок остався. Ну, тут я вже собі таке редиску посію, якийсь салатик, щось таке, ви поняли. Вже тут не будуть кавуни з динями, вже будуть нижче кавуни з динями, <laughs> якщо хватить мені місця. Побачу з моїми масштабами. Ой, <laughs> мені, мабуть, города буде мало. У мене осталося ще пів кусочка. Пів города я вже засіяла, а ще пів города в мене лишилося. То, що мені треба буде буряк, фасоля. Да, курі деруть зарази. Бачите, що роблять? Сволоти. Повидирали мені цибулю. Завтра будуть закриті. Все, кінчилося їхнє гуляння. Вони мені все повидирають. І здоровий такий двір, то йди там, ти й дерися, ні. Треба тут о мені дертися. От курі. Крила обрізані, будуть сидіти в клітці. А що робити, бо вони мені все з'їдять. І в мене ще остався отакий кусочок, бачите? Ще капуста піде сюди. Да. Капуста, буряк, перець, помідор якраз. Ну і може де там кусочок лишиться, хоч на пару корчиків кавуна й дині. <laughs> Хоч би чуть-чуть посадити. Бо щось кажеться мені мало. Бо там той кусок, той город, хочу повністю його засадити картоплею. Бо я думала кукурузу сіяти, а я кажу до хлопців, кукурузу посій, то що мороки з нею, барабулю посадимо, потім барабулю продам, кукурузи куплю, і все. І на тому закінчиться. Дівчата мої пасуться. Припнули їх. Тут пастися є де. Но весною буду припинати в садку і на полі, а це все буду косити їм на сіно. Цю всю траву. Це буде на зиму на сіно. Да, Машка? Машка? Даша? А Дашка не любить бути прив'язана. Це для неї каторга. <laughs> О. Що ти, запуталася? Да? Кажи добрий день, поздоровкайся. О, дивися, ти вже тут і повигризала як. Моя розумничка. <coughs> Накручується цеп трохи і запутується їй. О. Отак. І там є кольцо, і воно щось все одно. Ага, до кукурузи не лізе.
Я її на траву припнула, а вона до кукурузиня тягнеться. Це все, ну це ж сусідська трава, поняли, да? Це сусідська ось низ буде коситися сіно. А оце отута, це вже моя сторона. Во. Тут теж хлопці косять. Може, що вспію покропити від бур'яну і переорати на зиму. Поняла? Оце, ось, бачите, де почали косити. І оце тако, отако. Оце все буде картопля тут. Такий кусок картоплі буде. Яку велику продам, щось собі лишу. Бо то мотокосою коситься, бачите, а це ручною. І ручною тяжко. Треба такою косою мотокосити. Ну, сьогодні вже докоситься, я завтра його покроплю. У мене є полівізатор на акумуляторі. Мені був Діма купив в тому году. О, і воно тоді буде діло. Ці яблуньки треба буде порозчищати. Тут теж позаростало бузиною, кропивою, треба це все викошувати, вичищати. І вже тоді буде порядочок у нас тут. Машка, ти чого кричиш? А? Ці яблуньки теж, вони вже старенькі. Но їх би почистити не мішало би. Що таке? Чого ти плачеш? Все. Отакі у нас справи. Потихеньку, помаленьку. Обсаджуємося, обживаємося, да, Машка? <laughs> Машка моя, Машка. Моя красотка. Моя дівчинка, мама вже молоко чекає. <laughs> А та ні, та боїться мене. Да, Дашка? На припоні сидіти то для неї все, каторга. <laughs> О. І що в мене ще цього города тут лишилося? Ще небагато. Ну, може, в кінці тут посію диню і кавун трохи. Буде діло. Угу. Капусти треба багато, щоб наквасити на зиму, щоб була своя. Огірків треба ще буде посіяти, щоб теж свої були. Ой Боже.
Капець мені буде на тих городах. Але все треба. Бо хто зна, що далі відбуде. У нас часи неспокійні, ціни піднімаються, робот немає. Людям як хоч, так і виживай. Ще в селі, то ще якось, якщо не лінуватися, посадити якого города, тримати яку курку, ну то ще щось будеш мати. Бо якщо в селі нічого не робити, роботи немає, то все, капець. О, все. Отак. Так що таке от відео у нас, друзі. Ну що, як завжди, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока! <laughs>